Вітаю на Суспільному. Поговоримо про рекрутинг на прикладі конкретної військової частини. Поруч зі мною сержант, рекрутер 21-ї окремої механізованої бригади Олег Байдалюк. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Михайле.
Почнімо з вас. Ви у минулому журналіст, телеведучий у певному відрізку життя, мій екс-колега по Суспільному. Розкажіть, як ви стали на захист країни і ваш шлях в армії.
Так сталося, що перед самою війною я там назбирав собі декілька відгулів, не використовував вихідні для того, аби поїхати додому, там допомогти матері, сюди в Одесу приїхати. І якраз напередодні війни, 23 числа, я виїжджаю з Києва, приїжджаю в Одесу ввечері і на ранок вже прямо над... Я живу в приватному секторі, неподалік Лузанівки, і прямо над нашим будинком вже пролетів калібр і в нафтобазу. Я зрозумів, там вибух такий, я зрозумів, що все почалося. Тобто до Києва я вже повернутися не зможу і не зміг. Так я залишився в Одесі. Я мав робити там сюжети для телеканалу «Рада», локальні тут з Одеси, але прийшла повістка, і я за своєю військовою спеціальністю був мобілізований. Одразу попав в бойову бригаду, попав в танковий батальйон. Ми стояли під Херсоном, селище Березнегувате. Потім, коли росіяни втекли за Дніпро, нашу бригаду перекинули під Бахмут, стояли декілька місяців в Бахмуті. І вже коли ми перебували, як зараз пам'ятаю, село Іванівське, це 1,5 кілометри від Бахмуту, там знаходився командно-спостережний пункт нашого батальйону. І мене викликає командир батальйону і каже: слухай, а я сержант за званням, і посада у мене була сержантська в управлінні танкового батальйону. Він каже: слухай, ти знаєш, що тебе переводять на офіцерську посаду? <laughs> Я кажу: на офіцерську посаду, яку саме, куди? Він каже: не знаю, йди в кадри, там тобі все скажуть. Я приїжджаю в Костянтинівку, там знаходилась строєва частина наша. І мені кажуть, що так, тебе переводять у новостворену, новосформовану, вона тоді лише починала формуватися, бригаду на посаду пресофіцера.
Отже, тоді детальніше розкажіть про 21-шу окрему механізовану бригаду. Як ви сказали, новостворена частина, їй менше 1,5 року. Що про неї можна детальніше розповісти?
Так, насправді наша бригада планувалася і формувалася, комплектувалася як передова бойова бригада, механізована, в яку було надано найсучаснішу закордонну техніку, зокрема «Леопарди», CV-90. Причому «Леопарди» у нас в двох варіаціях: шведський так званий «Леопард» Stridsvagn 122 і, власне, німецький «Леопард». Коли нас підвели, власне, на бойові позиції, ми зайняли на Лимано-Куп'янському напрямку, власне, за Лиманом наші бойові позиції знаходилися, і там ми більше року, після формування більше року ми там знаходились на бойових рубежах. Так, особливість бригади ще в тому, що окрім механізованих підрозділів, також на високому рівні там в нас поставлена робота БПЛА, якраз Спочатку була сформована рота БПЛА, а зараз це вже трансформовано в батальйон. Тобто безпілотні системи, дрони – це той пріоритет, на який теж зараз орієнтується керівництво нашої бригади. Отже, ну, все на рівні.
Ця бригада, як ви вже сказали, захищає країну саме на напрямку Куп'янсько-Лиманському. Це оцей напрямок, на якому вона залишається. От який там наразі характер бойових дій, що там відбувається, там росіяни атакують чи не атакують, наскільки інтенсивно порівняно з іншими ділянками фронту?
Останні півроку, ну, це було посилення бойових зіткнень, їх кількість зросла значно. А ось останні 2 тижні, вже майже 2 тижні, там кількість атак саме на Лиманському і Покровському напрямку, це два напрямки, на яких кількість бойових атак вона подвоїлась. Впродовж тижня 210 бойових зіткнень. Тобто це свідчить про колосальну активність бойових дій, шалену активність їхніх вогневих атак. Ну, тактика їхня традиційна. Вони спочатку артою зносять наші позиції, і потім починають заходити піхота, і вже відбивати такі штурми доволі важко. Тому от тактика ця відносно, але працює. Останнім часом дуже посилились обстріли артилерійські, обстріли Лиману, застосовують каби. Зокрема, не артилерія, навіть частіше, а каби, тобто скидають ці керовані авіабомби. І базуватися там доволі складно нашим військовим частинам. Ну, але знаходимо виходи, звісно, це війна, це передова, і так чи інакше, звісно, там легко не буває.
Частина відчуває брак з людьми?
Особливо останні півроку. Спочатку ротації були системними. Тобто це були ротації не на рівні бригади, а так звана внутрішня ротація. Тобто наша бригада тримає певний напрямок. На бойових позиціях стоять там військовослужбовці от такого-то механізованого батальйону. У 3-4 дні до 5 їх змінюють інші військовослужбовці цього ж батальйону. Потім заходить інший бат, там, ну і так далі. Тобто внутрішня ротація. А бійці, які стояли на передовій, вони відходять на тилові позиції, там відпочивають, відновлюються, стираються, миються і потім повертається знову ротація. Останнім часом можливості для такої внутрішньої ротації в нас вже не було. Тобто бійці заходять на бойові позиції і вони вимушені там знаходитись постійно, тому що якщо вони відійдуть, нема ким замінювати. Ротація внутрішня вже не відбувається. Саме через те, що така важка ситуація з поповненням особового складу.
Закон, ухвалений минулого місяця щодо посилення мобілізації, він якось вплинув на поповнення частини?
Ну, поки що ми не відчуваємо прям такого напливу ось саме цих мобілізованих, оскільки вони мають прийти через там же півтора місяця, до півтора місяці людина має прийти через навчальні центри. Тобто зараз учебки відчувають наплив цих мобілізованих за цим законом саме. Лише ув'язнених там біля 3000, 2750 лише ув'язнених зараз прийшло, ну, добровольцями.
До вас, до речі, ув'язнені теж долучаються?
Ну, поки що ми не знаємо, ми їх поки що немає, тому що вони всі в навчальний центр пішли. Але я сподіваюся, що в нас, ну так, звісно, їм теж буде місце. Адже це ті люди, які виявили бажання захищати свою країну. Те, що в них було в минулому, там якісь неважкі злочини саме за такі, так і дозволяється йти на службу, дозволяється бути мобілізованим. Згідно з цим законом, то чому ні? Звісно, вони теж повноцінні захисники, ми чекаємо на них, на бойових людей, які готові захищати свою батьківщину.
Тобто я так розумію, що ефект від ухваленого в середині травня закону сповна має відчутися через кілька місяців, коли перші люди вийдуть вже навчені з навчальних центрів. А поки що, зокрема, ваша частина вдається ось до рекрутингу. Розкажіть про це детальніше, що це взагалі у вашому баченні, як це відбувається?
Так, рекрутинг – це, як на мене, оптимальний варіант для набору людей в бригаду, оскільки він дозволяє мотивованим людям потрапити на службу на ті посади, які їх влаштовують. Якщо людина не готова зі зброєю в руках, ну, в нього немає цього бойового хисту. Ну, зрозуміло, кожна людина має якісь свої особливості. Хтось там має дух Ахіла, який буде зараз брати автомат, його навіть навчати не треба. Він з воєнкомату в окоп, де то, ну, покажи тут, ага, і погнав. Ну, не всі, це певний відсоток людей, саме штурмовиків, бойових хлопців. Інші, вони більш схильні до тилових посад, наприклад, за своїм фахом. От ти був там електриком, будь ласка, приходь до нас, нам потрібно електромережі під'єднувати. Ти зв'язківцем був, ти знаєш, як з'єднувати кабелі телефонні. Приходь до нас, будь ласка, нам потрібно Starlink під'єднати в польових умовах, зробити є польовий вузол зв'язку, який потребує саме тебе, саме таку людину, такого фахівця. Ти повар, будь ласка, приходь, нам потрібно готувати їсти. Хтось має це робити. Хтось має годувати людей, які стоять і зі зброєю в руках тримають позиції. Прекрасно. Тобто будь-якій людині за будь-яким фахом ми знайдемо місце в нашій бригаді, і саме до цього покликаний рекрутинг, і це та форма набору людей в бригаду, яка максимально дозволить і нам отримати людей мотивованих, заохочених, і тим, хто вважає, що він не може воювати, саме не може бути таким штурмовиком заповзятим, але він зможе знайти себе от на таких тилових посадах.
Вам доводиться конкурувати у рекрутингу з іншими частинами. От що ви кажете до людей, да, чому саме обирати 21-шу бригаду?
Ну, тому що в нашій бригаді є ті вакансії в таких підрозділах, які не завжди можуть запропонувати окремі мотопіхотні бригади. Тому що в нас, якщо йдеться про Механізовану повноцінну бригаду, яка має на своєму озброєнні леопарди двох видів, має CV-90, має самохідні артилерійські установки радянського зразка теж, тобто нам потрібні ті, хто має досвід роботи саме із цими бойовими системами. Тобто в нас більше розмаїття, ось саме техніки, на яку потрібні люди, на обслуговування якої потрібні люди, на бойові посади, на які потрібні люди. Тобто в нас більше можливостей. Саме тому наша бригада і в БПЛА, батальйон БПЛА, розширений підрозділ, теж потрібні дрончики, дроноводи. І на обслуговування усіх цих систем, і бойових машин, і дронів, і в інші механізовані підрозділи потрібні люди на тилові посади, які будуть допомагати забезпечувати побут, налагоджувати зв'язок, електрику, допомагати десь з установкою тих же тієї ж лазні. Це теж потрібно, це теж, у нас навіть є така посада, там начальник лазні. <laughs> Тобто це теж потрібно, це життя людей.
Ця посада зараз теж вакантна?
Так, теж ваканта, тобто хто має хист і навички роботи в лазні, будь ласка, нам теж потрібна така людина. Тобто від і до, від командира танка до начальника лазні ми пропонуємо масу вакансій, саме тому 21-ша бригада з найширшою пропозицією вакантних посад і бойових, і тилових. Ми тому в нашому рекрутинговому центрі, який створений тепер, знаходиться в Одесі, ми тому і є в пріоритеті, як ми гадаємо, для наших потенційних службовців, колег, саме через розмаїття, велике розмаїття цих посад, вакансій.
Який шлях військовозобов'язаного від моменту звернення до вас і на якому етапі він звертається до вас, так, коли вже отримав повістку в ТЦК чи ще раніше, і до моменту, коли людина потрапляє вже у безпосередньо в бойову бригаду?
Всі, хто нас зараз бачить, може просто і має бажання, і вирішив стати до лав Збройних сил України саме в нашій 21-й бригаді, він може зателефонувати за номером нашого рекрутингового центру. Я його зараз озвучу: 094 954 64 53. Може зателефонувати нам напряму і прийти до нас в центр. Ми йому виписуємо свій рекомендаційний лист, так зване відношення. І з ним він вже йде до ТЦК, його направляють з цим листом в ТЦК, його направляють в навчальний центр. Він вчиться в навчальному центрі, із навчального центру це потрібно пройти обов'язково, всі проходять такий шлях. Одразу в бригаду, ну, заскочити зараз, це ж не перші місяці 22-го року, так? Проходять всі через навчальні центри і потім з нашим відношенням, з нашим листом. Це для того, щоб його не відправили будь-куди, будь-коли. Він показує наш лист. От я йду на посаду електрика в 21-шу механізовану бригаду. Будь ласка, ось моє відношення. Все, він закінчує навчатися і з цим листом їде до нас в наше розташування. Є інші варіанти.
Хто зараз вже знаходиться в ТЦК? Є багато людей, яких просто вже ну, от так зловили на вулиці, похапцем привели. Є такі люди теж.
Або якщо вони отримали вже повістки, так, і їх викликають до ТЦК.
Або вже отримали повістки. Так, або вже отримали повістки, приходять з цими повістками до ТЦК. Теж ви можете телефонувати нам напряму. Ми теж працюємо в ТЦК, ми ходимо у територіальних центрах комплектування по всьому місту і там спілкуємось з людьми. Якщо ваші рідні зараз бачать цей ефір, теж телефонуйте нам. Ми приходимо до людини прямо в ТЦК, даємо йому своє відношення, виписуємо там. Там обов'язково вказується вихідний номер цього документа, тобто він у нас реєструється, він нікуди не дінеться. І з цим відношенням людина вже може сміливо там не боятися, що стояти десь, сидіти на казармі в ТЦК і боятися, що її десь відправлять зараз навчатися на штурмовика. Приходьте до нас, будь ласка, відгукуйтесь на наші пропозиції.
Які проблеми ви зараз бачите з рекрутингом?
Зараз якраз це в процесі становлення, ця система, вона налагоджується. І от один із пунктів якраз діяльності рекрутингових центрів, на наш погляд, має бути це робота зі ЗМІ. От те, що ми вийшли в медіа, те, що ми вийшли в середовище от телебачення, радіо, те, що ми розповідаємо про нашу бригаду саме таким чином, я сподіваюся дуже, що дозволить нам достукатись до більшої кількості людей, повідомити про наше існування більшої кількості людей, запропонувати наші вакансії, тилові в тому числі, і бойові, хто на що здатен, більшій кількості людей. Саме ось цей пункт роботи з медіа номер один, як на мене. Ще дуже важливо для того, щоб працювали повноцінно рекрутингові центри, це саме персонал, кількість цього персоналу. Тобто це має бути там не декілька чоловік, як зараз. Ну, ми починаємо, ми лише піднімаємо, налагоджуємо цей процес. Їх має бути більше, щоб охоплювати одночасно всі ТЦК.
Що ще треба змінити, щоб сама ситуація із ставленням до мобілізації, з цим процесом зрушилась в інший бік?
Пояснювати людям, по-перше, стан ситуації зараз на фронті, тому що це вже...
А хіба зараз недостатньо у медіа пояснюється, який стан на фронті, що там відбувається? Тут ви дивитесь, ви вважаєте, що там щось зараз применшується чи щось не так доносять?
Я вважаю, що в медіа зараз висвітлення йде в двох крайнощах. Одна крайність – це все добре, ми все з усіма справляємось, тримаємо фронт, все можете далі сидіти в ресторанах і кафе, жити своїм життям паралельним, все буде ок. Інша крайність – все погано, фронт сипеться, ми все прогавили, озброєння не вистачає, людей не вистачає, халепа, все. Тобто зрада, перемога – це те, що йде от від початку. Так? У нас Ці дві крайності, от такого не має бути. Так потрібно розповідати про реальну ситуацію. Та це те, що от я сьогодні робив в ефірі, я розповідав про проблеми, які існують в нашій бригаді, зокрема із комплектуванням, про те, що не вистачає на бойових позиціях, потрібно ротувати людей, немає можливості. З іншого боку, ну, ми набираємо людей, є охочі, є дійсно патріоти, є дійсно люди переконані, мотивовані, є і ті, які сумніваються, яких ми переконуємо. Це вже робота рекрутингових центрів, і цей процес запущений. Тобто не все так погано, ну і не все так яскраво. Тобто потрібно розуміти, що десь посередині все от має бути саме в такому контексті подано. Кожен, хто приходить в ЗСУ, герой, кожен, хто є захисником держави, герой, честь, слава, гідність. Оці тези мають, ці поняття зараз мають бути на слуху у кожного. Повикреслювати, от я не хочу називати видання, журналіст якого їздив аж під Тису, а показував там, як хто куди перепливає. І ось це слово «ухилянт» там звучало декілька десятків разів. Просто викреслити, забути про це слово. Немає в нас ухилянтів. У нас є громадяни, які ще не готові, можливо, психологічно до захисту своєї країни, але це тимчасово. Кожен з них, який слухатиме подібні ефіри, який бачитиме подібні, дивитиме суспільне телебачення, бачитиме такі ефіри, переконуватиметься у тому, що захищати країну, ну як всі ми, він може, і він готовий до цього. І ми вистоїмо, ми дійсно переможемо. Інакшого варіанту у нас немає, інакшого вибору у нас немає. Тому що якщо не ми, то хто?
Сержант, рекрутер 21-ї окремої механізованої бригади Олег Байдалюк. Дякую за розмову.
Дякую вам.